Класі. І як тобі подобається участь у проєкті «Година Коду»?
Я вчусь у 5 Б класі, мені це дуже подобається, і я думаю, що я буду
Дякую. Будь ласка, представтесь і скажіть, чи подобається вам участь у проєкті «Година Коду». Як вас звати, в якому класі ви вчитеся?
Мене звати Іра, мені дуже все сподобалося.
Мене звати Настя, я вчусь в 5 Б класі, мені дуже понравилось.
Сподобалось тобі? Скажіть, будь ласка, чи подобається вам працювати в проєкті «Година Коду» і що найбільше вам тут подобається?
Нам дуже подобається тут, що тут цікаво, різні варіанти.
Да, тут головоломки, можна дуже добре подумати.
Ще вона йде дуже смішно.
Да, ходить смішно.
І який ви вже у вас, який рівень вже ви пройшли?
Восьмий.
Успіхів вам бажаю.
Ой, 20-й, який восьмий?
Восьмий, але маєте зробити 20.
Да.
Успіхів вам. Антон, скажи, будь ласка, який в тебе вже рівень, і чи ти думаєш, що ти зможеш зробити всі 20 рівнів? Як ти вважаєш?
У мене зараз 10 рівень, і я думаю, що я зроблю ці 20 рівнів.